Реклама у блогерів не працює. Як я злила гроші? Розповім в цьому відео. А поки маленька передісторія. Мене звати Настя Вітюк. Я веду свій блог в Інстаграм з 22-го року, де навчаю експертів розвивати блог, продавати послуги та робити запуски. Тому обов'язково підпишись. І загалом за цей час я набрала аудиторію 14 тисяч підписників. І майже весь час я просувалась саме через таргет. Але в минулому році, в 24-му, я вирішила протестувати масову рекламу блогерів. І я купувала багато реклам блогерів, і от нарешті зібралась записати вам про це відео, поділитись досвідом, розказати, яку рекламу брати не варто, взагалі скільки мені коштував підписник та які помилки я допустила. Розпочнемо з реклами в блогера-мільйонника, тому що це була найдорожча реклама, яка зовсім не виправдала моїх очікувань. Це такий спойлер. Я подумала, до того я раніше брала рекламу здебільшого тільки в точкових блогерів, або в моїх колег, або в когось, хто веде тематичний експертний блог, що було досить логічно, тому що в цих людей цільова аудиторія платоспроможна, активна і, в принципі, да, така, яка ще не набридла їй реклама, тому що такі блогери роблять рекламу дуже рідко. А ось, я почала вибирати рекламу в різних блогерів, дивитись ціни, дізнаватись ринок. Написала, наприклад, Саші Бо, мені там відмовили в рекламі взагалі, вони написали, що вони не беруть особисті блоги на рекламу, хоча я потім бачила, як вони брали моїх конкурентів вообще-то. Ну ладно, Саша Бо, ми запомнили. Далі я написала Насті Талпі Скальницькій. Настін менеджер надіслав мені прайс, і там були такі досить високі ціни. Одна сторіс коштувала 20 тисяч гривень, а особистий блог, я так розумію, декілька сторіс, тут 3-4 писали, 35 тисяч гривень. Я пішла далі дізнаватись і написала ще блогерці, в якої все-таки я купила рекламу, у Валерії, якої мільйон плюс підписників, не хочу називати тут прізвище, думаю, ви здогадаєтесь, про кого я, у якої ще колись такий був синій Порш. Я це дуже запам'ятала, бо я мрію про синій Порш. От, я написала їй, і тут мені кажуть, що в неї, типу, 16 тисяч гривень коштує 3 сторіс. І я розумію, блін, у Насті Талпи 35 тисяч гривень коштує 3-4 сторіс, а ось цієї Валерії 16 тисяч гривень коштує 3 сторіс. Мене, звісно, це підкупило. Я домовилась з нею на 4-5 сторіс, це коштувало 20 тисяч гривень, тому що 16 тисяч гривень це 3-4 сторіс, а якщо вже хочу 4-5, це 20 тисяч гривень. Я думаю, ну берем. Але попередньо я запитала, звісно, статистику, щоб розуміти, за що я плачу, тому що, знаєте, ну якби підписників у них з Настю Скальницькою плюс-мінус однаково, а така різниця в рекламі в цінах. Мені надіслали статистику, що переглядів сторіс в середньому 200 тисяч, там 180, 190, 200. Я думаю, ну тоді це нормально, це активна досить аудиторія, 200 тисяч, дивиться, в принципі, якби ок. І виходить реклама, ну я ж чекаю, думаю, ну все, блін, 200 тисяч охоплення, там прогнозую, що реклама коштує, да, 20 тисяч гривень, на той момент таргет в середньому в мене виходив десь там 30-40 гривень. Я думаю, блін, ну якщо в мене реклама у блогера так само десь буде з такою ціною, як таргет, то я отримую там 400-500 підписників. Думаю, ну нормально, типу, ну класно буде, 400-500 підписників. Коротше, це була така моя, знаєте, ціль, ставка, стільки підписників отримати. Виходить реклама, І знаєте, коли виходить реклама, зазвичай найкраща активність — це в перші години, як тільки вона вийшла. І перші години в мене просто взагалі немає активності. Я прям пам'ятаю цей день, вечір, вона ще вийшла ввечері, теж такий нюанс. Перед цим, знаєте, ще були такі сторіс в блогера, типу просто якісь рандомні фоточки. Просто рандомні фоточки, і потім моя реклама, коротше, ну таке. І вона виходить, і просто перші години в мене взагалі немає, не йдуть підписки. Там одна-дві підписки. Я сижу і думаю, піздець. Просто 20 тисяч гривень, куди я витратила? Потім мені приходить геніальна ідея закрити профіль, тому що я спочатку не закрила, думала, що і так буде окей. Пройшло вже десь години 4-5 реклами. Я розумію, що взагалі не йдуть підписники, результат дуже поганий. Я вирішую закривати профіль, і це мене реально трохи врятувало. Коли я закрила профіль, люди почали трохи більш активніше підписуватись, кидати заявку, і краще зайшла реклама. В результаті мені прийшло близько 150 людей за добу. Я порахувала, це вийшов десь підписник 133 гривні. Це взагалі не те, що я очікувала, але дякувати Богу, що я закрила той профіль, тому що якщо б я його не закрила, то взагалі був крінж-треш, ну, типу такого. І то це 150 підписників пройшло, оцей перший, мені здається, ця реклама принесла десь 130-140. Я написала їм потім, що доброго дня, покажіть, будь ласка, статистику. Вони надсилають цю статистику, а там замість зазначених 200 тисяч переглядів, 90 тисяч переглядів, в два рази менше. Я все розумію, Інстаграм, алгоритми, але мені, як людині, яка, да, возлагала надіжду на цю рекламу, купила, було дуже прикро. Загалом я написала їм про те, що чи можемо, чи це мені вони навіть самі запропонували. Ну, у нас був діалог про те, що я не задоволена рекламою, і вони запропонували викласти ще макет якийсь додатково, як вибачення, що там, да, не зайшло так, як я хотіла. Я підготувала ще макет. Звісно, з макету важко залучити вже багато людей, також це одна сторіс, але ще макет приніс десь 10-15 людей, і загалом загальному ця реклама двома цими частинами принесла мені десь 150 людей, по 133 гривні вийшов десь підписник. Я була реально засмучена, тому що, ну, типу, мої очікування і реальність, вони взагалі не співпали. Але я зробила для себе висновки, що реально купувати рекламу, і знаєте, я і знала про це, але ніби така, ну спробую. Купувати рекламу у блогерів-мільйонників на особистий експертний блог, ну, це, скоріш за все, одразу програшна стратегія, тому що в цих блогерів неплатоспроможна аудиторія, вона приходить на лайфстайл, вона вигорівши від реклами, бо в них постійно кожен день реклама. І вона просто не реагує, їй дуже, ну, тобто важко, да, отримати велику кількість. Я щиро чула відгуки, що класна реклама в Саші Бо на особисті блоги, але теж від когось я чула прям, що класно, а від когось я чула, що прям не класно. Але у неї вона і дорожча. Якщо я не помиляюсь, я особисто не знаю, бо мені вона не надсилала прайс, але так як я спілкувалася з знайомими колегами, вони платили щось близько 60 тисяч гривень або й більше за рекламу. Але ніби вона заходила непогано.
Знаю, що теж так собі працює реклама у інших великих блогерів, такі як, наприклад, Наталя Литвин, ну, загалом у блогерів-мільйонників, що реклама на особисті експертні блоги, вона працює реально не дуже. Я не знаю, може, в них класно працює реклама товару, тут я не можу сказати, те саме Наталі Литвин робить дуже креативні відео, да, про рекламу товару, але от ці відгуки, які я чую в цілому на ринку, і мій досвід показав мені, що реклама великих блогерів — це така опасна штука. І я, в принципі, засмутилась так, але не можу сказати, що сильно, бо я свідомо в це йшла. Я розуміла, що, ну, в ідеалі класно прийде 400-500 людей, да, але може бути таке, що, ну, типу, що станеться не так, тому що це блогер-мільйонник, я не знаю, яка в нього аудиторія. Але після цієї історії я не зупинилась купувати рекламу блогерів. Я зробила таку, знаєте, перерву і далі пішла це тестувати. Тут можна зробити висновки, що якщо ви все-таки наважитесь брати рекламу блогера-мільйонника, закривайте аккаунт, намагайтесь зробити максимально цікаву, класну підводку. В ідеалі, мені здається, класно, якщо ви можете зустрітися з цим блогером, да, це доплата, і доплата не маленька, але якщо вже можна це зробити, це має бути набагато краще. І обирайте ретельно блогера, його аудиторію, статистику, дивіться, що він рекламує, пишіть, питайте в тих людей, які бачите, яким він робить рекламу, яким результат, щоб переконатись, що ви отримаєте нормальний, хороший результат. Наступну рекламу я наважилась теж купити в достатньо великого блогера, в моєї знайомої, яка веде фітнес-блог, у неї близько 100 тисяч підписників, і тут реклама коштувала 10 тисяч гривень. В принципі, якщо порівнювати з блогером мільйонників, то 10 тисяч гривень ніби це дорого, да? Багато, тому що там мільйон підписників, а тут близько 100 з чимось тисяч. Але це вже експертний блог, фітнес-тренера, яка продає курси, продукти. Тобто в неї в апріорі більш така платоспроможна аудиторія, в неї менше реклами, вона бере її рідко, тому, відповідно, в неї теж типу ціна, не можу сказати велика, не можу сказати маленька, да? Але, наприклад, в порівнянні з блогером-мільйонником, саме з тим, можу сказати, що не маленька. Але це, типу, скажімо, оправдано цими моментами, що от реально в неї більш така платоспроможна аудиторія. У неї взяла рекламу, і мені дуже-дуже сподобався її підхід. Щиро, вона дуже класно підійшла до реклами, вона виділила весь день в сторіс. Тобто, да, за 10 тисяч гривень отримала весь день в сторіс, повністю в неї в сторіс про мій блог. Більше того, вона скинула мені всі сторіс на можливість дати якісь правки. Тобто вона весь сторітелінг підготувала, надіслала мені, я могла дати якісь правки, що мені подобається, що не подобається. Виклала його вона в першій половині дня, і в результаті це, напевно, найкраща реклама блогера, яка взагалі в мене була, бо за 10 тисяч гривень я отримала 230 підписників. Що важливо, я одразу закрила профіль, бо вона мені порадила, тому це краще спрацювало. І виходить, що підписник мені коштував десь 43 гривні. Тобто, в принципі, це така нормальна ціна. Така ціна в мене і на таргеті десь в середньому, і, в принципі, в digital ніші зараз ціни долар підписник в середньому. Є ніші, де підписник дешевше, це широкі ніші харчування, б'юті, там схуднення, тренери, фітнес-тренери такого плану. Зазвичай у них трохи дешевша ціна, бо це дуже широка ніша. Мої digital ніші зазвичай от якраз зараз ціна 30-40 гривень, тому це прям була реклама блогера, яка дуже мені сподобалась, вона принесла класний результат.
Там теж був лід-магніт. Лід-магніт був вебінар, як вирости в доході X6. Я, до речі, вам теж хотіла подарувати цей вебінар за підписку, тому що він дуже класний. Це така вебінар-лекція, де я розповіла, як я рік тому зробила X6 в доході, запуск на мільйон, що мені допомогло це зробити, мої кроки, все покроково розповіла. Дуже цінна лекція. Напишіть мені кодове слово «ЗІРКА» в директ і забирайте цю лекцію. Впевнена, вона буде вам дуже корисна і допоможе вам монетизувати ваші знання, ваш блог. От, повернемось до реклами, тож тут в мене був вже такий вдалий досвід, але тут вдало я вибрала блогера, тому що це експертний блог, де платоспроможна аудиторія. Відповідальний блогер, який виділяє весь день під рекламу, який, в принципі, мало що рекламує, тобто в нього аудиторія ще не втомлена, і скидає навіть сторіс, да, щоб ти перевірив. Я закрила аккаунт. Відповідно, це дало класний результат. Я пам'ятаю, що просто така, знаєте, в мене ці запити йдуть, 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 і це дійсно був непоганий результат. Але теж, от результат був хороший, але розумію, блін, ну такий самий результат і з таргету можна зробити. А таргет мені, тут уже мені весь мир понятен, в таргеті, то простіше вже мені брати таргет. І також в мене ще з таких останніх реклам була реклама прямо в моєї колеги. Це ніша SMM, не хочу тут називати імена ніякі, яка зайшла так посередньому. Ми робили спільний Reels і Stories, тобто тут прям такий був full пакет. Підписників у експерта 10-11 тисяч, якщо не помиляюсь, трохи менше, ніж у мене. Блог експертний, тобто аудиторія платоспроможна, тому, знову ж таки, тут і ціна, відповідно, 4600 була за Reels та Stories. Да, тепер порівняйте. Блогер-мільйонник мільйон підписників 20 тисяч, блогер 100 тисяч 10 тисяч і блогер 10 тисяч майже 5 тисяч. Тобто, відповідно, у блогера-мільйонника реально дешева була ціна, але це і якість аудиторії нам підкреслює, да, що в того блогера не якісна аудиторія, вона не платоспроможна, вона вигорівша, в них постійно багато реклами. І в цієї дівчинки, наприклад, експерта, яка моя колега, в неї, звісно, ще менше реклами, ще більш платоспроможна аудиторія, тому, відповідно, в неї ціна 4600 за її пакет послуг, за Reels і за Stories. Тут я теж ставила великі ставки на цю рекламу, тому що в нас був Reels, в якому ми дарували лід-магніт, Reels був досить креативний, прикольний, але в результаті за 4600 мені прийшло близько 50 підписників, і вартість за підписника вийшла 92 гривні. В принципі, якщо порівнювати всі ці три реклами, то да, це якраз такий середній результат, бо в блогера-мільйонника було ще гірше, а от дівчинки, яка 100 тисяч блог, в неї було найкраще. Я не можу сказати, що я тут засмутилась чи ні, тому що, в принципі, я коли йшла в цю рекламу блогерів, я здебільшого, знаєте, я розуміла, що я ризикую, я тестую, я пробую і шукаю свій формат. Але, в принципі, було плюс-мінус, якби нормальний, скажімо так, результат. Ще поділюсь з вами, що я, окрім цих таких трьох випадків, да, просування через блогерів, я ще іноді тестую рекламу в дуже маленьких блогерів. Або своїх учнів, або просто в когось, хто веде експертні блоги. Це люди, в яких 1500-2000 підписників. Нещодавно я теж купувала рекламу в таких людей. Як вона працює? Дуже по-різному, залежить від дуже багатьох факторів, але в чому плюс такої реклами?
Зазвичай це низька ціна, звісно, за рекламу, по-перше, тому що ці люди, вони тільки починають вести блог або ведуть недовго, в них маленька аудиторія, і найголовніше, в цих людей ще зовсім не втомилася аудиторія. В них абсолютно немає реклами, і їх аудиторія навіть не сприймає той факт, що це може бути реклама. Вони сприймають це як рекомендацію. Це виглядає як щира рекомендація, це добре працює. У мене був такий досвід, я брала, так як я кажу, уже і учнів, просто типу колег, да, які починають. І, в принципі, це теж хороша історія. Висновку я все ж залишаюсь прихильником реклами через таргет, тому що це можна прогнозувати, контролювати бюджет. Ти зайшов, потестував макети, знайшов, що в тебе працює, і запускаєш рекламу. І так я, в принципі, набрала свою аудиторію. В наступному відео, до речі, хочу розповісти детальніше, як я набрала аудиторію через таргет, що мені допомогло, що я використовувала, скільки коштував мені підписник, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. І буду дуже вдячна, якщо в коментарях під цим відео, боже, я вже 300 разів поправила, мені просто так більше подобається. І буду дуже рада, якщо в коментарях під цим відео напишете мені про свій досвід, чи купували ви рекламу в блогерів, як взагалі ставитись до такого методу просування. Можливо, можете порадити якогось блогера, або навпаки, чиясь реклама вам зовсім не сподобалась. Або, можливо, використовувати інші методи просування, теж поділіться. І також напишіть, чи було корисно та цікаво для вас це відео в такому форматі, да, де я поділилася своїм досвідом. Для мене це дуже важливо, тому я буду вам дуже за це вдячна. Також закликаю вас підписатись на канал. У мене вже майже 500 підписників, не вистачає там буквально 20-30 людей, тому я буду вам дуже вдячна, бо хотілося б побачити вже таку цю круглу цифру. Буду дуже вдячна за ваші лайки. Я читаю всі коментарі, мені кожен коментар дуже приємний. Це взагалі для мене YouTube щось нове, я його так потрошки розвиваю, я в ньому вважаю себе таким ще зовсім новачком, тому я дуже радію всім своїм перемогам тут. І якщо вам корисно, цікаво, просто напишіть прикольне відео, і я одразу посміхнусь, зрадію, і в мене дійсно підніметься настрій, що я створюю класний, корисний контент для вас.